Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Скорпіон на перегляд розкладу пасьянса на місяць вересень. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Троянда, подарунок. Ось тут горщик з грошима. Це гроші, гроші не малі. Малі гроші не показуються в пасьянсі. Тільки те, що важливо. Ось тут на початку жаба показує хвороба удар. До чого це може стосуватися? Дивіться по своїх обставинах, можливо, ви зможете це, цьому запобігти. Котик. Те, що для вас дійсно важливе, краще сховайте. Мається на увазі, щоб якісь документи або важливі речі у вас не були покладені десь на видному місці. Іноді можна щось втратити, а потім, потім дуже сумувати за цією річчю. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Ось тут для вас каблучка. Каблучка показує одруження. Не просто так подарунки, зверніть увагу, друзі. Можливо, ви будете хвилюватися через одруження. І ось тут у вас подарунок, одруження, подарунок і гроші. Досить все чітко, додати нема що. І, звісно, ось як висновок, те, що для вас дійсно цінне, краще сховайте, не розкидайте. Прямуємо далі, друзі. На моєму каналі вийшло нове відео Таро Фінанси для всіх знаків зодіаку. Запрошую всіх, хто ще не бачив.
Завжди цікаво дивитися, до якого знаку надходять фінанси і чи є ми самі в цьому переліку. Хто у кого буде брати в борг? Жінка у чоловіка або навпаки. Ще раз повторюю, це каблучка, це весілля. Звісно, воно може бути не одразу на початку тижня, а якось так. Але воно буде відчуватися, звісно, всі ці приготування, хвилювання. Ось тут, друзі, вдача, папороть – це вдача. Шукаємо, це середина місяця. Вересень. Знак Скорпіони. Ось тут павук – це плітки. Зазвичай скорпіони нікому не розповідають ніякі тайни і правильно роблять. Ось тут ворона – це ворог. Мається на увазі якась людина, котра до вас ставиться ворожо. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Та прямуємо далі. Ще, друзі, ось вам водограй. Це натхнення. Кимось ви будете надихатися. Звісно, якщо весілля ваше попереду, то ви будете на позитивних емоціях. Прямуємо далі, подивимось на завершення вашого тижня. Це, друзі, вибачаюсь, вересень. З цими пасьянсами ми завершили розклади на вересень, а також розклади на серпень.
Третій розклад. Знак зодіака Скорпіони. Тут у нас зірка, і ось вона друга частина. Це стосується до хмари, блискавка. Знову ж таки котик. Бережіть все, що для вас цінне, і не лежить на видному місці. Зазвичай скорпіони не розкидають. Вони сконцентровані, уважні, але бувають такі обставини, коли людина багато щось робить і, так би мовити, <clears throat> втрачає зосередність. Дивимося, друзі, завершення вашого місяця. Знову цей котик та начебто все. Сьогодні ми з вами на колоді колесо року подивимось для знаку Скорпіон. Застереження, вісімка пентаклів та порада. Королева мечів. Друзі, якщо сказати загально, яка перша думка приходить? Не беріть багато роботи або працюйте інтелектом. Іноді, можливо, свою нагрузку розподілити між кимось, для того, щоб там не виникала хвороблива ситуація, коли людина втомилася, нервувала, щось готувала, наприклад, весілля.
Вісімка пентаклів – це гарна карта, коли багато роботи, результат, гроші, а також це добре здоров'я. Але чомусь вона вам випадає в застереженні. Мабуть, тому, що якщо ви будете перенапружуватись, то роботу то ви зробите і гроші отримаєте, а свій стан буде такий хворобливий, як ви могли бачити в пасьянсі. Не доводьте себе до такого хворобливого стану. А порада – це королева мечів. Це жінка дуже така потужна за енергетикою, з високим рівнем інтелектуалу, тобто знання, досвід, а також, можливо, посада якась. І якщо вам знадобиться, то вам можна звернутися і вона вам допоможе. Щось оформлювати, щось підготувати, якщо у вас там якесь свято, весілля, як ми бачили, або якісь інші ваші моменти. Досить все так чітко зрозуміло. І ще більше зрозуміло, що ви будете весь місяць мати багато клопоту, підготовки до якихось свят і таким чином можете виснажитися. Я бажаю вам гарного вересня, приємних подій, багато позитиву. Запрошую на мій канал на перегляд моїх нових розкладів для всіх знаків зодіаку. До зустрічі, друзі!